Вітаю всіх вас в ранковий час. Ви на каналі Селянин. Ми зайшли в ліс і вже хочемо дивитися, що буде сьогодні, що знайдемо і які гриби ми будемо знаходити по наших місцях. На часах у нас шість двадцять п'ять. Перший гриб нас зустрічає. Так що не будемо затягувати. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. В дорозі гриби ростуть. Ще такі красиві. Чистенькі. Білесенькі, дивіться, вони вже висвітлюються на сонечку. І потім лише будуть тріскати і все. І будуть декоративні у нас грибочки. В глині заховався у нас тут. Є гарний грибик. Це паляничка. Такий важкий. Я боцика тут знайшов. Ова. Бочечка. Маленький такий. А тут ще один. О. Такий смішненький. Так, і у нас тут є. Ось. Такі курочки. Ой, непогані. Тут так темно, і дивіться, гриб практично ну, один коло одного був один так якби збитий. І темненький. Хлопчики. Ну і тут є рядом ще один. Я тільки поставив того гриба, потім сижу та й дивлюся до гори. Тут, оказується, декілька штук є.
Ну тут сімеєчка. Класненько. П'ять грибів. Я знайшов ще декілька маленьких, я їх не знімав. Ну, таких п'ять мені не помішають. Знову грибне сімейство. Так. Давайте будемо якось доставати. Так. О. О. Ось яка тут кучечка. Я вже тут поставив на кучку їх. Навіть не видно цих. В листі позаховувалось. Так, куди покотився? Так. Зараз, зараз дивимося, чи, чи не пропустили ще. Ну і все. Отака компанія. Як ви пам'ятаєте, в минулих відео були в нас афеники. Знову ми в цих афенках. І, і тут король афенників сидить.
Такі гриби вони йдуть на уважного. Вроді стежка, вроді незамітна така місцевість і... І тут сидить грибик. Світленький. І дивіться, як жуки прогризають. Це не слимаки, а жуки такі синенькі є. Як попадеться. Ого. Я сижу головою кручу. Дивлюся. А то у нас. Ого! Куда тут такі вели... Йоу! Ого, ще відорвався. Ви уявляєте, я скільки тягну його? А, це другий був. Я думав, що це гриб. Ха, я думав, що він такий довгий. А вони сиділи два ось тако. Дивіться, бачите? Тут прорвано. І ось тут прорвано. Вони два сиділи в дві сторони. Ось тако. Уявляєте собі, як вони парковані були? Так от, дивіться, ви бачите? Два гриба у дві сторони. Жесть. Оце красота. Так, дивіться. Таке містечко цікаве. Корчове. Тут взагалі в глині. Я вже тут декілька знайшов. Дивіться, тут в травички. Красивий. О. Я вже тут декілька їх зібрав. Треба промацувати акуратненько, тому що дуже незамітні. О, так от дивіться, скільки вже, вже є тут. О, таких. Ще гарний. Дивіться, такий от бережочок. Мошочок. Є ось тут. Є тут. Є тут. О. Так, ну. Ну і цей маленький тут ми. Ось така кучечка. А, дивіться, яка бочечка. О! О, а тут ще один є. Ага, цей раз я вже схитрував, я це тепер раз промацав. А то постійно Мацаєшся. Я і лишаюся або відриваюся. Хтось трактором їде вже сюди. По гриби. Ви представляєте, такі гриби вже тракторами їдуть за ними. Краса. Просто яка машина. Так, знову тут парочки. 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 Як я ж люблю збирати тако. О, ще один намацав. Намацав. Люблю збирати, коли вони тако компаніями такими шикарними ростуть. <clears throat> Так. І у нас ще є ось тут. Оба. Так. Дивіться. Дивіться, цікаво, де бережочок. Не... Ну тут нерівність, бачите? Получається, що у цій нерівності у нас захований гриб. Один. Дивіться, бережочок. Теж нерівність. Два. Оцю нерівність просто неможливо не замітити. Це, це просто... Це... Та ну, не буду нічого казати. Так. О! Якщо ви бачите вчорашнє відео і сьогоднішнє відео, тоді ви бачите різницю в грибах. Отако. Ну, от вам і сімеєчка грибиків. Так, у нас, дивіться, знов троєчка, недалеко від тих, де ми перше знайшли. Це ще прямо на цій місці, а тут два є. Супер. О, дуже гарні грибики. Ну і видно, що свіжі. Тут також просто, просто без слів, подивіться, рука, кулак. <laughs> Який гриб. Ага. Це взагалі. Оце да. Давайте різко перебігаємо. Ще чуть у бік. У нас тут ще декілька грибів є. Цей ставимо.
Дочекалися ми. Просто дочекалися великих грибів. Бачите, хотілося б вже знайти якихось пару маленьких грибиків. А все, закінчилося. Ну, ось так то якось. Дивіться, як сама природа дає показник і направлення на те місце, де є гриб. Подивіться, сонечко світить. І тут, бачите, така красива шапочка. Просто білосніжна настільки, що, що аж не хоче фокусувати. От настоящий білий гриб. Білосніжний, білосніжний. Так, дивіться, тут мотоциклетна траса ендуро. У нас от сюди виїжджають хлопці, ми виїжджали. Колись так. І прямо в трасі от грибики у нас ростуть. Так що, ну, мені важко тут знімати і збирати їх, тому що можуть впасти десь. От, ну я показав вам, от такі є. Зараз зберу вже. Та й заберу. От я трошки пройшовся. Знайшов ще два таких лопушки. Такі о. Несу це до корзинки. А потім дивлюся по дорозі, а тут розовий. І дивіться, який шикарний. Класний такий. Буду мати що ще нести. Пішов на місце наше, де ми поза минулого разу тут знайшли багато. Ось який урожай знов. Ми той раз тут поверх двадцять штук знайшли. Ого, де твоя голова, хлопче? Дивіться, ну, ну як, як так росте, щоб... Ось, ладно, чекайте, давайте візьмемо тако. О, ще один. Дивіться, догори ногами. Просто догори ногами росте.
А цей взагалі, куди він заліз? О, все файно. Ситуація у нас ось така. Повна корзинка, вже навіть трошки в сумочці є. І ногою я випорпую просто, <laughs> просто таку машину. Ви розумієте, що це, дивіться, що це за гриб, дивіться, на цілу руку. Все, да. Зараз буде файн. Ох, тепер як люди побачать, скільки я знайшов. Ох, хо-хо-хо. Це красотіще, красота. Фух. Виліз з такого яру. А, жара. Жара. Але здалека замітив в березі гриба десь блискучого. Він, шапочка похожа на ялові гриби. Або такі осінні букові. Величенькі, файні такі. Так, розові грибики. Вже пару маленьких знайшов, не знімав їх. Але знайшов вже такі май величенькі, нецікаві. О, таке можна поставити їх. Ось так на, на мошочок. Ой, дивіться, які як з картиночки. Правда? Які гарні. Чисто ці, тут дивлюся, такий берег. А то просто розовий гриб такий. Великий, підняв з пів землі. Такого молоднячка ще назбирав. Такі бережки. Так, прийшов я на своє місце до бука. І тут дивіться, що мене зустрічає. Ох! Такі сочненькі. Я тут вперше махнув, коротше, ногою. І оцьому шапку відорвав. Просто не бачу їх тут. Отако, бачите, але це трухлявий. Так що цей лишаємо. А тут дивіться, ціле сімейство. Ого.
Отак непоганенько. Дивіться, є розові у мене гриби тут. Я вже трошки позбирав, тому що ну, не хотів знімати все попідряд, тому що вони отако масово. Бачите, їх, коротше, дуже багато. Вони кинулися, їх не було так багато. Тепер кинулося. В общем, дивіться, я тут декілька штук поставив. І ось тут ще скільки назбирав. Так. Є такі берегові гриби. Як загризли їх. О. Побачив я над берегом ось ці, пішов зірвав. Потім дивлюся, а у березі ще два є таких. Ох, боцики. Так. Значить, вище. Та дивіться, ще два красення заховані. Десь прямо в пньові виросли. Тримаюся. Поняв? Крепкі. Парочка гарна. Маленьких знайшов. На цьому місці вони перший раз цього року. Чекаю на них. Тут колись були сильно ожелничі. В ожелничі цьому були гриби. Потім ожелниче щось вигоріло, заглушилося і, і вже не було грибів. А потім чуть вище вони піднялися і появилися такі білі. Думаю, тут не треба нічого говорити. Просто збирати. Ах, так. Так, треба вмістити якось між пальці. Давайте перейдемо трохи в бік. Ой. Такі корчі. Дивіться, тут ще, ще розовий. Великий. Крепак такий.
А ще тут літні жовті. Їх треба подоставати. В цих корчах. І вибачаюся, дивіться, яка кучка невеличка. Попав на щасливу дорогу. Просто дивіться, по, по дорозі гриби. Такі гарні, свіженькі. О. І треба чуть у бік переміститися, і у нас ще ось тут. Ось така півгриба. Які крепкі вже літні, чисто натуральні букові. Ага, тут є це на одному грибові два. Ого, цей крепко в землю заліз. Це крепенький ми. Так. То бачите, чотири штуки тут. І один. Ось тут у мене виріс. Один ось тут виріс. Ось такі. Фу, покидалася, да. Бачите? От вам результат покажу сьогоднішніх зборів. Гарненька така сімейка знову білих, ялові. Друзі, ось така краса, бачите, попалася на одному місці. Це просто щось нереально, неперевершені гриби. Подивіться, це такі мощняки, ялові гриби. Це ці ззаді, це перше я знайшов їх, поставив ближче до ось цих. Дивіться, яка, яка маса цих грибів.
О. Ось тако. Будемо мати тепер що чистити. Ну що ж, друзі, будемо завершувати сьогоднішній похід. Я дуже задоволений сьогоднішнім збором грибів, тому що у нас, як бачите, двадцятилітрова корзинка повна грибів. Ну і сумка, ну я не знаю скільки там літрів, може десять, може чуть більше. Тоже грибів. Скільки кілограм? Ну ще не знаю, вага їде. Чекаємо, будемо важити, вже буде інтересніше, скільки по кілограмах знайшлося грибів. Пройшло часу від збору грибів, ну так, немало. одинадцята година минула вже, ну і мені ще близько трьох кілометрів додому йти. Не маю вже просто куди збирати. Даже в рюкзачок вже поставив пару грибиків, ну він маленький і не вміщає багато. Всім дякую, хто прогулювався зі мною. Кому сподобалося, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал обов'язково, щоб не пропускати таких екшен відео з грибами, які у нас по лісах тут масово пішли. Так що всім до зустрічі і зустрінемося скоро в новому відео. Всім пока-пока.